І від мами, і від тата повтікали на лужок, щоб пограти, поспівати, послухати.
Ось вже добрих вісім років у Бердичеві знають, звідки до нього приходить Міжнародний день захисту дітей. Судячи зі всього, десь із Вінницького напрямку, адже незмінно першим пунктом, де він зупиняється, аби потішити бердичівську дітвору, увесь цей час виступає Червона гора, а саме людний та гостинний двір біля будинку на братів Міхеєвих один. Знають червоногірці й того, хто першим колись закликав до них веселе літнє свято, тутешнього мешканця Володимира Борчана. Із часом вірним союзником пана Володимира в його починанні виступив міський голова Василь Мазур. Тож у мікрорайоні вже звикли: приходить перше червня, очікуй на гучне дійство з іграми, конкурсами, піснями і подарунками.
Мабуть, сьогодні в нашому суспільстві саме головне – це людське спілкування. Дітей з батьками, родичів, близьких, рідних, сусідів. Зараз всі залізли в комп'ютери, в телебачення, і один одного ми вже не бачимо. Тому я всім бажаю гарно поспілкуватися, незважаючи, що трошки температурний такий режим уже погіршився. Але я думаю, що теплота ваших сердець дозволить нам гарно поспілкуватися і гарно відмітити черговий рік це свято.
День захисту дітей на Червоній горі – то суцільна чарівна скринька. Вміщуються у ній і юні артисти міського палацу культури, і дитячі танцювальні колективи, і навіть невгамовні клоуни. Запальний Ігорьок добре знає, чого вимагає дитяча душа. Він легко розвеселить навіть пісочницю у подвір'ї, навіть лавку чи дерево. Що вже говорити про тих, хто запалюється на раз-два. На святі ж воно як? Ти не шкодуєш кульок і жартів, для тебе не шкодують сміху. Ти збираєш докупи бердичівський паровозик, він паровозить так, що аж на м'ясокомбінаті чути. І коли звичайні паровози без вугілля нікуди, то бердичівським вагончикам для повного ходу достатньо цукерок, печива і лимонаду. А якщо врахувати, що у команді міського голови подбали і про перше, і про друге, і про третє, то насолоджуватися святом можна до ранку.
Allons ensemble jouer, moi liberté, oubliez donc. Toujours péché, bienvenue dans ma réalité.
Чимало задоволення від дитячого свята отримують і дорослі, адже хіба може бути щось краще, аніж бачити своє чадо щасливим. Разом з усіма радіє і Володимир Борчан. Вже традиційно на початку літа він бажає дітворі гарного відпочинку, батькам пильнувати своїх маленьких бешкетників, а усім разом намагатися робити життя мікрорайону гарнішим.
Я б хотів, щоб ми Следующий год провели цей праздник в другому домі, де-то четвертому, п'ятому, шостому. Я думаю, що теж знайдуться такі хороші, кажуть, сім'ї, де організують не хуже, ніж у нас. У нас, виходить, почти кожен день діти приходять, ми раді, що вони йдуть. Тільки не треба ламати, тому що ви самі знаєте, як після вас трудно працювати. Я б хотів, щоб ви це трошки, як говорять, прислухалися і вділяли внимание своїм дітям і допомагали нам.